І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимося Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Halo нуль нуль один на EMIL тисяча дев'ятсот п'ятдесят один. Карта Промзона. Ну що ж, до бою. Так, ну, бачу, їде зразу ж на полочку. Ну, в принципі, нормальний е, варіант. Тут наші братіші на СТшках приїхали. Там наша ЛТшка катається. Якщо ми виявимо тут їхні ЛТшки, ну, ЛТшки суперників, то я думаю, прихлопушимо, так? Тут є такі імбокустики. п'ятнадцять метрів від кустика і нас ніхто не побачить. Хоча, напевне, вже нас побачили. На автоприцілі, як я люблю. Чудово! Перший ворог знищено. Тут хтось нас прихлопушив, але прихлопушив всього на чотирнадцять хп фугасом. Ну, таке собі. <laughs> Не, не критично. Критично, не критично. Поїхали далі. Я так бачу, що по цьому фланзі, ну, практично зовсім немає е, танків суперників, так? Оце за, за залізницею. По тій алеї зовсім я їх не бачу там. Один, по-моєму, стоїть. Тому можна спокійно тут проходити. два нуль вже в нашу користь, я думаю, що все буде гаразд по бою. Так, ну і Еміль це, ну, такий хороший танк. Як на мене, УВНи класні тут. Барабан заряджається не критично довго, <laughs> так скажемо. Ну і влучність така, знаєте, на середніх дистанціях вліплює чітко. А якщо прицілюватися, то і на дальніх дистанціях можна понахлопушувати. Немає нікого тут. Забираємо цей фланг повністю. Забираємо другий ворог, другого ворога. У нас така дальня перестрілка з, з корпом, але він щось поки що не влучає. І це чудово. Ну, настріляв поки що. Так, реалізація барабана е, не зовсім на відмінно, але вже два вороги знищені. Я думаю, по ворогам пройдемося, так?
А ну, скорпа добрати. Було б зовсім чудово. Ну, там треба в піксель йому вицілити. Ну, це на рахунок влучності. А диви, як він. А чого у нас не спрацьовує лампочка, я не зрозумів, чи її немає? Можливо, екіпаж не прокачаний. Але ж, е, ну, можливо, якийсь глюк в самих реплеях. Ну нічого, чотири три, так, у нас така тут заруба, я бачу, е, в самій промзоні, там в ангарах. Наші вже виходять до суперників на захоплення. Це як варіант. Чому? Тому що, ну, всяке може в бою бути. <laughs> Я так розумію, що на полці там у них багато танків стоїть. От, на К один. Тому тут треба обережніше. Так, стоять. І проджетон. Проджетон по нам лупить, треба... Він для нас небезпечний, тому треба його знешкоджувати. На автоприціл, щоб всі... Ну, дивіться, чому на автоприціл? Е, ну, чому я е, часто граю на автоприцілі? Бо мені так легше, я на, я на нього навівся, так? Здалеку. Взяв на автоприціл. І потім вже я відключаю автоприціл, і якщо треба, вицілюю, якщо не треба, якщо зеленим показує курсор, що я проб'ю, то просто стріляю та пробиваю при повному зведенні. Три вороги наш герой вже знищив. Базу беруть вже, ну, майже вісімдесят відсотків. Так, все вірно, треба... Ах, тут не залітає. Треба шотних добирати. Бійця вже так достойніший бій... боєць, так? Заслужений. вісім секунд до захоплення. Можливо, хтось зіб'є, ні? Так, хтось збиває. Хтось збиває з нашої П Т Вазіка, так? І тепер сім шість. Там не зрозуміло, що твориться в ангарах цих. Здається мені, що наших там сил поменше. Ну, оце чу-, чим чудовий бій, що тут нема такого, так, перевісу, що там майже в суху. А от так, ноздря в ноздрю йдуть. Танкуємо. Я триста натанкував, тисячу шістсот настріляв, чотири вороги знищено. Там Бураск ззаді під'їжджає, треба обережно. Бураска можна там підловити, так? Я думаю, наш герой дивиться на карту і розуміє це. Чомусь не спрацьовує лампочка, не можу зрозуміти.
А може він тут постійно світиться, тому і не спрацьовує. Бураск. Чудік. Ага, бачить, бачить, бачить. Типа відсвітився, а ззаді там обережно. Ззаді там СТшка. Типа відсвітився і думав е, обманути нашого героя. Ну, п'ять ворогів. П Т все-таки захоплює потихеньку так <laughs> знову. Знову захоплює і знову з неї збивають. Тут треба влучити. Шість ворогів знищено. Воїн. Чудовіший бій. Дякую за реплей. Кажу вам слава Україні та всім дякую. До зустрічі.